Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив тринадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено дванадцять ворожих ударних Бе Пе Ел А в Сумській області. Внаслідок атаки дронами на Сумщину пошкоджено енергосистему області. Як повідомили в ОВА, в декількох районах зникло світло, а об'єкти критичної інфраструктури довелося переводити на резервне живлення. Також є проблеми з водопостачанням та рухом громадського транспорту. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У центрі Чернігова стався вибух у приміщенні банку. Обійшлося без постраждалих. За даними Нацполіції, розслідується справа за статтею умисного знищення або пошкодження майна. Генеральний директор німецького збройного концерну Армін Паппергер заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році компанія поставить в Україну сотні тисяч снарядів. Серед них будуть прототипи артилерійських снарядів з дальністю на сто кілометрів. Як стало відомо, збройний концерн наразі зосереджується на виробництві артилерійських боєприпасів. До повномасштабного російського вторгнення в Україну потужність компанії становила близько сімдесяти тисяч снарядів на рік. Цього року очікується сімсот тисяч, у десятеро більше. США призупинили постачання зброї Ізраїлю, що викликало серйозне занепокоєння в ізраїльському уряді. Зазначається, що причин цього рішення вони не знають. Адміністрація президента Джо Байдена поки відмовилася від коментарів. При цьому відомо, що частина американців критикує Байдена за його допомогу Ізраїлю, оскільки вважає, що Ізраїль порушує гуманітарне право в Газі та вбиває цивільне населення, зокрема американською зброєю. Влітку Джо Байден може зняти свою кандидатуру з президентських виборів і запропонувати висунути замість нього Мішель Обаму, дружину екс-президента США Барака Обами. Про це повідомляє німецьке видання. Журналісти зазначають, що демократи навіть включили Мішель Обаму до своїх опитувань громадської думки щодо потенційних кандидатів. Причиною цього є поважний вік Байдена. Дві третини американців вважають його надто старим для керівництва країною впродовж ще чотирьох років.